Доброго дня, малята! Сьогодні ми послухаємо казку «Курчатко». Тук-тук-тук, тук-тук-тук, несміливий чути стук. Це з яєчка, мов із хатки, проклювалося. Хто, дітки? Так, курчатко. Курка з курчатами весело грала. Курка курчаток усього навчала. Крильцями махати, зернятка шукати, на зеленій травичці весело стрибати. А тепер, малята, я вам пропоную послухати казочку. Курчатко. Було собі на світі курчатко. Воно було маленьке ось таке, але воно думало, що воно велике, і гордовито задирало голову. Ось так. І була в нього мама. Мама його дуже любила. Мама була така. Мама годувала його черв'яками. І були ці черв'яки ось такі. Одного разу наскочив на маму чорний кіт і погнав її геть із двору. І був чорний кіт ось такий. Курчатко залишилось біля паркана само. Коли це бачить воно, злетів на паркан гарний півень. Витягнув шию ось так і щосили загорлав. Кукуріку! Ще й поглянув гордовито на всі боки. Чи я не молодець, чи я не співець? Курчаті це дуже сподобалось. Воно теж витягнуло шию ось так і щосили запищало. Пі-пі-пі. Я також молодець, але спіткнулося і гепнулось в калюжу. Ось так. У калюжі сиділа жаба. Вона побачила його і засміялася. Ха-ха-ха, квак, квак, ну і співак, ну і співак. Тут прибігла до курчатка мама. Вона пожаліла, приголубила його. Ось так. Малята, то скажіть мені, чому загубилося курчатко? А як співає курочка? А чи була у курчатка матуся?
А розкажіть мені, як ви любите свою матусю? Як ви її називаєте? А що б ви робили, коли б загубили свою маму? Що вчинила мама курочка, коли знайшла свого курчатка? І як співає півень? Малята, про кого ми сьогодні слухали казку? Чи сподобалась вона вам? А на сьогодні це все. До нових зустрічей!